Чи будуть країни Європейського Союзу перенаправляти українських чоловіків, які є військовозобов'язаними та підлягають мобілізації в Україні? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і хочу сьогодні вам дати відповідь на це питання, адже з'явився такий документ, який нібито українська влада надіслала до такої країни, яка називається Литва, тому що саме Литва має двосторонню співпрацю з Україною, так як і більшість країн Європейського Союзу. І звісно ж, друзі, ви бачите на екрані цей документ, і чи це є правда чи ні, як ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Також, друзі, ви чули інформацію про те, що в Польщі будуть також шукати тих чоловіків, які є військовозобов'язаними, та вручати їм повістки. Хоча на практиці ніхто не може підтвердити, як виглядають ці повістки або ж запрошення з'явитися до Т Ц К в Україні. Так ось, друзі, сьогодні я постараюся вам дати офіційну відповідь, яку я знайшов банально просто, перевіривши таке консульство, яке знаходиться у Вільнюсі, і, звісно ж, посольство України в Литві, я знайшов наступну інформацію, яку хочу вам зачитати. Важливо, шахраї, які представляються працівниками міграційної служби Литви, намагаються зібрати дані про тимчасово переміщених громадян України у Литві. Міграційна служба Литви отримала інформацію про те, що інтернет-шахраї використовують офіційно неіснуючу електронну адресу для поширення дезінформації та намагаються незаконно збирати дані про громадян України. В електронному листі, надісланому адресатам, йдеться про те, що Департамент міграції проводить розшук українських громадян у Литві у співпраці з урядами Литви та України, нібито у зв'язку з проходженням військової служби. До листа також прикріплена фіктивна анкета, в якій запитуються персональні дані громадян України. Зазначається, що ця анкета має бути надіслана до консульського відділу Посольства України в Литві. І вони застерігають, друзі, з консульства. Увага! Звертаємо вашу увагу, що поширена інформація є фейковою. Міграційний департамент Литви не створював жодних анкет персональних даних. Друзі, якщо ми перейдемо також до Польщі, тому що це про Литву було описано, то я вас можу заспокоїти, що така ж сама інформація буде поширюватися і в Польщі, і люди, які не розбираються в цьому, будуть її поширювати. Звісно ж, друзі, якщо ви хочете поширювати цю інформацію, яка є фейковою, то ви надавайте, будь ласка, підтвердження. Якщо ж ви не маєте жодних підтверджень, то, будь ласка, просто не мусольте людям голову, адже ви їх просто нервуєте. І люди помирають не від того, що їх вбиває зброя, а від того, що нервовий стрес у них забирає життя. Тому що досить багато людей помирає від серцево-судинних захворювань, в тому числі від стресу. І якщо ж ми будемо говорити про те, чи будуть військовозобов'язаних чоловіків відправляти з Польщі, з Литви, з тих країн, з якими Україна має двосторонню співпрацю, то я вам, друзі, також повідомлю. А в першу чергу застерігаю, що вам потрібно перевіряти офіційні джерела. І так ми переможемо, тому що не забуваємо, що йде інформаційна боротьба, і саме рашисти пробують робити різні документи, згідно якими ви будете заповнювати анкети, давати ваші персональні дані, які будуть в майбутньому використовуватися проти України. І звісно ж, друзі, якщо вам була інформація, прошу неї поділитися з друзями, адже так ви застережете їх від шахрайських дій рашистів і не тільки, а всіх проросійських людей, які допомагають їм в цьому. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати корисну та свіжу і перевірену інформацію. На, на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.